Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас прийшла справжня холодна осінь, а це значить, що це привід зігрітися у компанії справжніх чудових класних людей. Зараз я перебуваю на презентації програми «Громада нового зразку», організованого Зоряною Пелех. Тепер ми побачимо, які можуть бути вечори під час війни. Погнали, подивимось!
І найголовніше, що в майбутньому ми будемо розбудовувати державу для людей, державу, яка за будь-яких обставин буде такою, що допомагатиме розвиватись людині.
Майбутнє створюємо сьогодні. І пам'ятайте, неможливе потребує від нас лише трішки більше часу та більше зусиль. Ми вирішили в рамках презентації фонду організувати мистецький проєкт «Ковчег» та кожному з нас нагадати, яка Україна багата на таланти, та нам є чим пишатися.
Я пишаюся тими людьми, які, не дивлячись на повітряні тривоги, в цей тиждень я бачу дуже багато своїх друзів, я бачу дуже багато друзів Зоряни.
Мистецький спосіб прокласти міст між минулим і майбутнім. І вашою увагою надати силу зернам національної гідності.
Як я зараз чую, що робиться тепер на нашій землі. Я знаю, що моя Україна, що наша земля все життя бореться за життя.
Ця подія про те, наскільки ми багаті талантами, наскільки ми маємо чим пишатися. Ця подія сьогодні про майбутню Україну. Ця подія про те, як ми будемо будувати майбутню Україну, яка вона у нас буде успішна, сильна.
Україна багата, Україна різноманітна, і воно тут все відчувається. Тим більше тут відчувається зв'язок поколінь навіть і стилів.
Замечательная выставка, очень интересные работы, разноплановые и в то же время как-то общая идея такая. Ну, как скажем, вот эта национальная символика, казачество, все, но в современном духе оно совсем по-другому смотрится, чем, ну, как бы в старых таких традициях.
Коли ми знаходимося тут, то ми забуваємо про те, що відбувається там. І потрібно відволікатися для того, аби надихнутися атмосферою, проснутися і далі творити добро, боронити країну на своєму фронті, робити те, що кожен, власне, вміє і робить.
Україна майбутнього – це інша країна, це люди, які вірять ще більше в себе, де більше мистецтва, де більше створення всього найрізноманітнішого, від виробництва до якогось культурних подій, заходів.
Надеюсь, что наша власть приведет Украину к экономическому росту, развитию инновационных технологий, и мы будем центром Европы во всех планах и направлениях.
Ви знаєте, Україну в майбутньому я бачу абсолютно такою, як вони змальовані на багатьох із цих робіт. Це самодостатня, вільна, незалежна, самобутня, щаслива Україна.
От які ви будете, отака й Україна буде. Якщо ви будете дійсно українцями, якщо ви будете світового рівня молодь, отака буде Україна. Україна – це не тільки просто земля, міста і так далі. Україна – це люди.